Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Батько Лукашенко, нелегітимний президент Білорусі, не любить свій народ. Не любить або сильно любить і хоче зробити для нього добре. А для того, щоб Білорусі зробити добре, потрібно, щоб білоруси працювали. Так каже батько Тимошенко. І не просто працювали, а працювали більше, чим китайці. Пряма мова. Лукашенко сказав, якщо би білоруси працювали так, як китайський робітник, то Білорусія б давно перегнала всі країни світу. Себто він образив білорусів, назвавши їх, ну, як він їх назвав? Він їх назвав людьми, які мало працюють, які ліняться, лінтяями. Що ж скажеш? Хоча, як кажуть, сам батько Лукашенко зараз працює два дня в неділю, максимум три. Президент може не працювати, а народ повинен працювати, так вважає диктатор Лукашенко. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.